Добрий день! Сьогодні четверте листопада дві тисячі двадцять другого року, заняття ознайомлення з соціумом, тема заняття «Сім'я, родина». Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я дуже рада знову бачити вас. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаві речі. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я, сестра моя. Це усе правильно, одна сім'я. Сьогодні ми будемо з вами говорити про сім'ю, про родину. Сідайте зручненько і дивити, дивіться уважненько. Так, хвилиночку. Так, дітки, дивимось уважно. Сьогодні наша розмова піде про сім'ю, або, як говорять у нас, родину. Діти, подумайте і скажіть мені, що таке сім'я? Так, це мама, тато, бабуся, дідусь, звичайно, сестрички і братики. Правильно. Зараз ми з вами пограємо в гру «Назви лагідно кожного члена сім'ї». Я вам буду говорити, а ви будете підбирати слова. Домовились? Так, слухаємо уважно. Підберіть лагідне слово до слова «син». Як можна сина назвати лагідно? Синочок, синок, синуля. Правильно. Дочка. Так, донька, донечка. Брат, братик, братишка, так. Сестра, сестричка, мама, мамуся, матінко, матуся. Правильно. Бабця, бабуся, бабуня. І дід – це дідусь, дідуленька і так далі. Я вважаю, що ви своїх членів родини так і називаєте. Правильно? А якщо ні, то пообіцяйте мені це робити. Далі дивимось. Сім'ї бувають великі і малі. Велика сім'я – це сім'я, де багато членів родини, багато дітей. А маленька – ну, це одна дитинка.
З давніх давен українські сім'ї були дуже великими. В них було багато дітей. Ці сім'ї були веселі, працьовиті і дуже-дуже дружні. Зараз, дітки, я вам хочу прочитати оповідання. Ви уважно послухайте, а потім ми з вами поговоримо про нього. Називається це оповідання «Сім'я у нас одна». Слухайте уважно. Тарасик завжди допомагав мамі. Він і посуд мив після обіду, і в кімнаті прибирав, але якось на хлопчика напала лінь. І день другий минув, третій минув. Тарасик не допомагає мамі. Тут і неділя прийшла. Батько каже за обідом: погано наша сім'я працювала, не підемо сьогодні нікуди. Ось тільки шкода маму. Весь тиждень на роботі та вдома вона працювала. І сестричку Марійку шкода, хороші оцінки вона приносила. Та й я теж цілі, цілий тиждень працював на фабриці. Тарасик почервонів увесь та й каже: ну йдіть самі, а я з кицькою залишуся. Та ні, вже нікуди ми не підемо, відповідає батько. Адже сім'я у нас одна, всі один за одного відповідаємо. Ось таке, дітки, оповідання. Подумайте, будь ласка, і скажіть мені, у чому завинив Тарасик перед своєю сім'єю? Так, правильно, він перестав допомагати. Це дуже-дуже погано. А чому ніхто з членів сім'ї не пішов на прогулянку? Подумайте. Так, тому що сім'я єдина, і люди повинні піклуватися один про одного і поважати один одного. Правильно, дітки, молодці. Дивимось далі. Кожний член родини має свої обов'язки. Подумайте, будь ласка, скажіть мені, які обов'язки має ваша мама? Так, мама і готує обід, і пере, і прасує, і прибирає, і по магазинах ходить. Ой, дуже багато у мами справ різних. Так, добре. А тато чим займається?
Ну, я вважаю, що тато повинен в першу чергу допомагати мамі, а також бути електриком, сантехніком, тесляром і допомагати, звичайно, по господарству. Ви, дітки, теж маєте свої обов'язки. Ви повинні допомагати мамі і тату. Хлопчики можуть робити якусь роботу більш складну, пропилисосити, наприклад, так? Попрати свої носочки можуть теж допомогти мамі, речі якісь скласти. Дівчата менш складну роботу можуть виконати, скласти посуд, полити квіти. Я думаю, що ви цим займаєтесь. Дуже гарно, коли родина має свої традиції. Подивіться на малюнок. Є такі родини, в яких є традиція кожного ранку робити всім разом ранкову гімнастику. Це традиція. Так, наступний малюнок. На вихідні дні всією сім'єю ходити до кінотеатру, виїжджати на природу відпочити. А на мою думку, найбільш е, гарна традиція – це збиратися однією сім'єю за одним столом, спілкуватися і їсти. Так, ось вона мені дуже-дуже подобається. Я бачу, дітки, що ви всі любите свою сім'ю. Як добре, що у людини є дружна сім'я. А якщо в сім'ї всі піклуються один про одного, люблять, пишаються один одним, то в такій сім'ї буде що? Як ви думаєте? Правильно, буде мир, дружба і любов. Ось таке, дітки, заняття сьогодні ви подивилися. Я вважаю, що ви зробили якісь висновки і будете справжніми маленькими помічниками. А зараз я прощаюся з вами. До нових зустрічей, до побачення!